Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вас беру з собою у два магазини мережі Євро Секонд-Хенд одяг на вагу. В першому магазині я була зранку, і так, давайте оглянемо, що мені трапилось. Мені дуже сподобалася ця літня сукня від Aldo Martins. Aldo Martins був заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Барселоні. Це сімейний бізнес, бренд класу люкс. Що мене здивувало, це у складі тканини бамбук. В перший раз таке зустрічаю. Хто бачив, кому таке траплялося, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. І цей бренд коштує не дуже бюджетно, десь від триста доларів. Це те, що я знайшла в просторах інтернету. Хочу сказати, що це річ в новому стані, видно по бірках, показую також пахви, що все добре. Ви подивіться на ці кольори, вони такі соковиті. Є декілька зачіпок, які можна вивернути всередину, і це не впливає на носіння. Наступна річ – це ось така міні-сукня від Marken Sport. Попереду нанесений принт в темі спорту, доволі там такий цікавий. Стан був доволі непоганий, але вирішила все ж таки не брати. Бірки зі складом не було. Я думаю, що це розмір десь S, невеличка, можливо, М-ка. По боках є такі, така шнуровочка, яку можна підтягнути, і буде не така тунічка. Вирішила не брати, залишила. Наступна знахідка від Red Valentino. Мені дуже сподобався цей колір, але при детальному огляді я зрозуміла, що шовк почав втрачати свою насиченість, свій колір, і вирішила не брати цю річ. Хоча, якщо б було б все добре, я б, думаю, її купила однозначно. І ще а, я запідозрила, що ці вже резиночки, які приспускаються на плечі, почали вже розтягуватися і втрачати форму. Там навіть на гудзиках всередині було навіть промаркеровано, вам погано буде видно, я намагалася сфокусувати фокус і показати, що все промаркеровано. Але річ я цю залишила.
Наступна річ буде теж блуза в тридцять четвертому розмірі. Вона така ніжна, зефірна. Я її взяла, тому що недоліків я не знайшла. Здається, бірка зі складом була зрізана. Я впевнена, що це шовк. Мені вона дуже сподобалася. Проста, елегантна, те, що треба на літо. Камера погано фокусувала колір і намагаюся сфокусувати, щоб вам передати колір блузи. Оце десь буде, оце її колір. Ще відібрала ось таку сорочку в дуже яскравому такому баклажанному кольорі. Бренд мені невідомий, навіть боюся говорити його. Це котон. Мені сподобався колір, але при огляді я помітила, що вже він там трішки на манжетах виправся трішечки. Але для себе можна було брати, міряти. Вирішила не брати, залишити. Наступна річ — це базова теж сорочка в маленькому розмірі, але вона так здається на М-ку. Я думаю, що це вона чоловіча, це котон. Вирішила теж залишити, не брати. Вирішила вам показати, але стан був доволі непоганий. Наступна річ — це такий светрик в зеленому кольорі. Мені сподобався колір, стан ні. Видно, що його дуже любили, носили. Є ось така нашивочка, емблемка бренду. Хотіла сфокусувати, показати, що там написано. Це, я думаю, оригінал. Доволі непогана така модель, можна було брати, але не брала через стан, залишила. Тут склад переважно котон, трішки вовни та віскози. Наступна річ теж обиралася на дотик, це вовна, бренд мені невідомий. Стан жахливий, але приємний такий сірий колір. Склад за біркою тут сто відсотків вовна мериноса. Така цікава модель, але все ж таки стан підкачав, залишила.
Наступна річ – це такий дизайнерський светрик. Він дуже ніжний на дотик, в чорному кольорі. Видно, що його носили, любили. Це тут склад мохер та вовна в розмірі сорок. Вирішила я його показати в примірці, як би він виглядав на фігурі. Покажу далі. Так незрозуміло, як він виглядає, але відразу скажу, що рукава доволі довгі. Можливо, він розтягнувся трішки при використанні, але ж вирішила все ж таки приміряти. Наступна річ – це неймовірна річ. Я довго думала над нею, брати її чи ні. Як для себе можна було б брати, але для мене немає такої необхідності. Це кашеміровий светр на змійці. Сумнівалася, тому що збите було під пахвами, а так стан доволі був непоганий, але ж все ж таки не купила. Ще сподобалася така футболка, стан теж дуже гарний, і візерунки тут такі прикольні, можна було б просто попрати її і на літо те, що треба. Не брала ні в примірочну, бренд це не дуже дорогий. Тут котон та поліестер. Ще сподобалася мені ця річ від Desigual в розмірі М. Написано тут англійською мовою, сподіваюся, вам видно. Також мені сподобалися ці нанесений, цей нанесений візерунок у вигляді, можливо, там зображено сонце, чомусь мені так здається. По бірці видно, що, скоріш за все, вона нова або її трішки носили. Це віскоза, і вирішила я взяти її до примірочної та подивитися, як вона буде сидіти на фігурі. З верхнього одягу мені сподобалася ця куртка від Massimo Dutti в розмірі L. Вона складається із пуха та пера. Нібито сіла непогано, але було дуже маловато в руках, і пух трішки почав вилазити. Далі такий плащик не підійшов мені за розміром і за довжиною.
Під час примірки цієї кофтинки мені здалося, що там не вистачає оцих, цього декору, а, нібито повідклеювалось, але, можливо, так потрібно через, там, через три а, штучки, щоб там була пустота. І так, переміщаємося до іншого магазину цієї мережі. Я вже була не з самого ранку, десь по обіді. І покажу трішки взуття. Мені сподобалися ось такі босоніжки на високому такому підборі. Стан в них був новий, але замша була потерта, здряпана прям на каблучку. Це тридцять дев'ятий розмір, колір дуже класний, такий приємно сірий. Ще мені сподобалися і хотілося вам показати від Hobbs. Це такі класні слінбеки, якщо я правильно говорю. Невисокий такий підбор, тридцять шість з половиною. Ну, якщо б можна почистити замшу, можна ще й носити. Ще мені сподобалися ось такі. Це італійські. Вони всюди повністю шкіряні, але доволі такі тяжкі, тридцять сьомий розмір. Я їх не приміряла. А шкіра, поверх шкіри таке напилення цікаве. І я думаю, на нозі виглядали б дуже гарно. До речі, було дуже багато взуття з Італії. Ще бачила ось такі кросівки від Олександра Маквіна. Стан був, якщо їх підрихтувати, там були носочки такі вже здряпані, а можна ще їх носити. Вони зручні, це тридцять сьомий розмір. Я вирішила їх приміряти. Вони на мене великі, бо я ношу тридцять шість, іноді тридцять сім. Але якщо їх привести до ладу, попрацювати з ними, то вони супер, супер. Я знаю, що вони дуже дорогі. До речі, я заходила в один із днів подивитися, чи вони є, так, цікаво просто стало, то їх вже не було. Ще ось такі туфельки на високому підборі, це теж Італія, носилися, видно, що дуже мало, тридцять сьомий розмір, замша. Ще я шукала шарфи цікаві у корзині, а показую вам палантин від Desigual. Дуже такий яскравий, його можна дуже довго роздивлятися, він такий великий, можливо, це парео, можливо, великий такий палантин. Бірка зі складом була зрізана, але мені подобалися ці малюнки, ці квіти, ці такі переходи. Намагаюся вам показати, як він виглядає, що на нього нанесено. Ну, він дуже яскравий, дуже такий гарний. Ще був там ще один зав'язаний, я його розкрила. Він більш такий ніжний в поєднанні рожевого, блакитного та жовтого. Це теж Desigual, він теж великий. Я думаю, або віскоза, або, скоріш за все, це поліестер. Я шукала точно такі ж в інтернеті, більшість із них із штучної тканини, але такі яскраві. Ще знайшла теж яскравий такий кардиган від Alba Moda. Він був з біркою, ну не бірка, а там із пломбочкою і гудзик був на бірці зі складом. Це котон, але його, тому що він переїжджав з міста на місто, видно, що там такі невеличкі ковтунці. Цей светрик від Esprit, дуже гарний склад, змішаний склад, але він достойний уваги. Це колір Барбі, я б сказала, в поєднанні з білим, стан ідеальний. Дякую всім за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою, лайком. Також запрошую до себе на сторінку в інстаграм.